Бробакс.
Лінивий лев. За книжкою 365 історій на ніч. Переклала з французької Віра Наливана. Читає Саша Таб. Так вже здавна повелося в левів, що левиці піклуються про своїх малят і шукають їжу, а лев тим часом охороняє свою родину від непроханих гостей. Однак лев Артур нічого не хотів робити. Він тільки лежав на травичці і замріяно дивився у небо. Він був дуже лінивим. То чого ж даремно метушитись? Що ж це робиться, обурювалась левиця Лія. Погляньте на нього, лежень якийсь, а не чоловік. Хочу, то й лежу, огризнувся лев. Ніякі хижаки тут не ходять. Вони знають, що як тільки захочуть напасти, їм від мене добряче перепаде. Але ж твої м'язи стали зовсім слабкі, спробували переконати Артура левиці. Ти зовсім не тренуєшся. Поглянь, на кого ти схожий. Он пусце яке наїв. А мені байдуже, буркнув лев, перекинувшись на інший бік. І відчепіться від мене. Левиці розсердились і вирішили провчити Артура. Вони вмить придумали план, а в помічниці покликали мавпу. Мавпа погодилась, бо вона теж вважала Артура лінюхом і хвальком. Трохи згодом вона підійшла до лева і схвильовано прошепотіла. По дорозі сюди я зустріла величезного лева. Він сказав, що йде до тебе помірятись силою. Ой, він такий страшний, здоровенний. Лев дуже злякався. Що ж йому робити? Займися спортом, а ми його затримаємо, сказали хитрі левиці. І Артур почав тренуватися. За 3 тижні він став сильним і спритним, а потім почав тренувати маленьких левенят. І хоча чужий лев так і не з'явився, Артур продовжував заняття з левенятами. Тепер усі левиці хвалили його. Який ти молодець! Тепер ти справжній король звірів. Це була казка «Лінивий лев» за книжкою 365 історій на ніч. Переклала з французької Віра Наливана. Читав Саша Таб.